Доброго ранку, малята та дорослі! Сьогодні на нашому занятті я вам пропоную погратися в гру перукар і зробити зачіску своїм рідним. Але сьогодні ми з вами будемо робити зачіску за допомогою макаронних виробів та круп. Для цього пригадайте, які зачіски у ваших батьків, братика, сестрички. Приготуйте, будь ласка, аркуш паперу, на якому е, намальоване обличчя. Для цього нам треба ще взяти клей, крупи, пшоняна в мене, насіння і макарони в тарілочках. Беремо клей, намащуємо там, де буде у нас волосся. І вибирайте, яке у вашої матусі волосся. Я буду робити отаке. Серветкою легенько прижимаємо, чекаємо, поки просухне, і легенько струшуємо тарілочку. Ось так. Тепер беремо татуся. Теж намащуємо там, де в нього буде волосся, яке вибираєте ви самі. У нас він буде з темним волоссям. Беремо насіння і притрушуємо йому. Ось такий татусь у нас з вами получився. Тепер беремо сестричку і теж намащуємо їй там, де у неї буде волосся. Якщо у вас є сестричка, ви пригадуєте, які в неї коси.
Ось так. У мене сестричка буде з кудрявим волоссям. Я взяла ось такі макарони і прикладаю їх. Ось така чудова сестричка у нас получилась з вами. Прижимаємо. Ось так. Беремо тепер нашого братика і теж робимо йому зачіску. І у нас буде у нього волосся пшоняної крупи. Така зачіска у нашого хлопчика получилась. Ось і закінчилось наше заняття. Я сподіваюся, вам сподобалось. До нових зустрічей!